Сьогодні ми хотіли би вам представити новий проект, який спрямований на збільшення жінок в українській політиці на всіх щаблях влади. Що розпочалася сьогодні виборча кампанія, і ми всі очікуємо нових облич, але чи побачимо ми там 20 чи 30% жінок, сказати дуже складно. Знову йшлося про те, що українські жінки не мають доступу до ресурсів фінансових, економічних і різних. 70% українських жінок сьогодні не мають житла, вдумайтесь. Ми говоримо про будівництво нової держави, але якщо сьогодні жінка позбавлена доступу до отримання житла або купівлі житла, або взагалі оренди житла, то тоді будуть виникати проблеми в наступного покоління. 75% жінок сьогодні на всіх, скажімо, щаблях низинних, це там, де відбуваються процеси наших громад, це сільські і селищні ради. Але знову ж таки парадокс, 75% жінок, але немає знову доступу до ресурсів. І ця посада виявляється неефективною і номінальною. Ми маємо, скажімо, на мій погляд, сьогодні подумати про те, нас 20 мільйонів, що ми можемо ефективно зробити сьогодні для нашої країни. Але знову ж таки, якщо жінки не будуть присутні сьогодні в парламенті або в обласній раді, або в міських, скажімо, радах, коли йдеться про децентралізацію сьогодні влади і розбудови громад, то ясна річ, проговорити про якісь якісні зміни і вступ до Євросоюзу, це буде знову фата моргана. Мені здається, нам треба сьогодні проговорювати з вами про те, якою ми хотіли би бачити нашу країну через 2, 3, 5 років. Що могли би ми конкретно зробити в своєму регіоні? Якщо ми вже вчора підписали так гучну асоціацію, всі раділи з того, але знову ж не забуваємо про те, що які стандарти ми сьогодні, яких стандартів ми маємо сьогодні досягнути в Україні для того, щоб хоча б досягнути рівня нашої сусідки Польщі. І сьогодні питання стоїть про те, як створювати команди людей, саме зацікавлених для того, щоб рухати ідею далі і просувати.
На сьогоднішній день жінок в парламенті України представлено лише 9,4%. Це абсолютно мало. Країна, що говорить про європейські цінності і не дотримується рівного представництва жінок і чоловіків, це не є країна, що пропагує такі цінності. Тобто говорити і діяти – це абсолютно різні речі. І якщо 54% жінок складає населення країни, і вони не мають змоги бути представленими в парламенті, в Законотворчих, законодавчих органах влади, то ми говоримо про те, що країна не дотримує задекларованого курсу на Європу. Проект взагалі має інформаційну складову. Будуть проводитися різні заходи. Це будуть інформаційні заходи, публічні заходи, ролик на телебаченні, тобто буде якась рекламна частина. Ролик, який запускається сьогоднішнього дня по телеканалам нашої області, це соціальний ролик, він не має рекламного маркування. Мета нашого проекту – це зменшити оті стереотипи в суспільстві щодо присутності жінок у політиці. А ще підвищити впевненість жінки, що вона зможе прийняти участь в політиці, бути активною в політиці і результативною. Більше інформації про цей проект ви можете отримати на сайті, який так і називається 50%.org.ua. На цьому сайті ви можете побачити дослідження, яке було зроблене Національно-демократичним інститутом влітку цього року, тобто 2014 року. 10% жінок говорять про те, що вони хочуть іти в політику. Ви можете побачити багато чого цікавого на цьому сайті стосовно дослідження. Ви можете подивитися на рекламні продукти. Я ще хочу показати вам ролик, який буде демонструватися сьогоднішнього дня на сайті.
Жінки лікують, рятують життя. Вони вчать краще розуміти світ. Жінки проєктують і будують нове, пропонують ідеї та рішення. Вони планують та організовують. Жінки впевнено ведуть за собою. Жінки – це 50% успіху України.
Допомагати нам в інформаційній кампанії буде телеканал «Доба». Сьогодні є директорка цього телеканалу пані Ірина.
Основна ідея створення цього телеканалу було залучення вінничан до виробництва і участі у телевізійному продукті, подолання бар'єрів між екраном і тим, хто поза екраном, так? Тобто максимальне залучення соціуму до участі в телеефірі. Показуємо людей таких, як вони є, з їхньою філософією, досвідом, поглядами на життя, проблемами. Залучаємо відомих людей у місті для того, щоб також показати їхній досвід, філософію і ставлення до цих проблем на рівні безпосереднього, відвертого і гострого спілкування, яке відбувається у нашій студії. Телеканал називається «Доба». Це та доба, яку ми пропонуємо глядачеві пережити разом. Це той ефір, який ми пропонуємо розпочати вранці і закінчити, сподіваюся, ну не знаю, чи хтось дивиться всі 24 години на добу, але ми на це дуже сподіваємося, тому що пропонуємо продукт на ранок, на обідню пору, на вечір і на ніч. Наш телеканал має унікальну перевагу в тому, що ми можемо надати громадським організаціям, громадському сектору Вінниччини майданчик для олюднення, оприлюднення і популяризації своїх ідей. Але в якому сенсі?
Громадські організації сьогодні за допомогою нашого телеканалу будуть поліпшувати свій імідж, поліпшувати свою впізнаваність. Ми хочемо, щоб ця інформація сприймалася віч-на-віч, щоб вона була відвертою. Тому громадські організації ми залюбки запрошуємо і дуже раді, навпаки, будемо почути їх у межах нашого студійного майданчика. Редакційна і програмна політика телеканалу дозволяє сьогодні це робити. Телеканал не заангажований і дозволяє пропонувати різні точки зору на загальний розсуд аудиторії. Незабаром дійсно стартує телепроект про громадські організації Вінниччини, де будуть запрошені продуктивні, конструктивні і ті організації, які йдуть на крок уперед в плані свого прогресивного бачення суспільного життя і проблем. Да? Одна із цих тем – це дійсно участь жінок у політиці. Ми залюбки порушимо цю тему в ефірі, і це буде конструктив не з однією людиною, да, там, а можливо це буде формат, який дозволить порушити цю тему, знайти шляхи, проконтролювати вирішення цієї теми, подивитися на етапи перебігу цього проекту у Вінниці і представити якийсь соціологічний зріз у суспільстві, тобто вивчення соціальної думки стосовно цього, контроль ось того квотування, яке ви пропонували політичним партіям і таке інше. Тобто це нові способи і методи подачі інформації. Запрошуємо приєднуватися до кола глядачів телеканалу. Ось налаштовуйте частоти і приєднуйтеся до нашого кола.
Дякую, пані Ірина. Підписаний на Вінниччині підписаний меморандум з політичними партіями, з усіма політичними партіями, які є активними на Вінниччині, стосовно того, що добровільного квотування в списках політичних партій і внесення жінок в ці політичні списки. Але з оговоркою, що жінок буде не менш ніж 30% і що вони не будуть в кінці списку, як зазвичай, а і в прохідних частинах також, тобто за принципом блискавки. Це раз. І, по-друге, я ще хотіла додати, що от пані Ірина сказала, що планується формат телешоу, формат взагалі, студійний формат новий. І також ми хотіли б бачити в цьому форматі висвітлення жінки не просто як чогось ненормального, та, як у нас зазвичай, що жінка – це не є норма в політиці. І говорять, якщо про жінку, то це от жінка сказала, чому ж ми не говоримо чоловік сказав, та? А говоримо про жінку, акцентуючи на статі. Чому саме? Чому не на професійних якостях, чому не на чому іншому? Так от, саме формат такого шоу буде передбачати висвітлювання жінки як абсолютної норми в українському суспільстві, що вона є нормою не тільки як лікар, як вчитель, а як і політик тощо.
Що значить роль жінки? Жінки – це так само люди, як і чоловіки.
А якщо жінки люди, то вони мають такі ж права і можливості, як чоловіки. Вони мають долучатися до влади, вони мають приймати рішення, вони мають сказати своє слово сьогодні в політиці, в культурі, в економіці, в освіті, в медицині і таке інше. І тоді оці проблеми, які сьогодні є, нам не будуть говорити «затягніть паски» або там іще щось зробити. Ми разом будемо обговорювати, як ці паски можна затягувати, але може не так, як сьогодні, бо от вчора питання йшло, дивіться про що. Ми говоримо про Україну віртуальну поки що. Забуваючи про те, що прийшло вже покоління Next. І тут постає питання нездоров'я серед молодого покоління. Для того, щоб відтворити націю, зробити її потужною, конкурентноздатною і такою довготривкою, як це сьогодні в країнах Західної Європи. Бо от ми спираємося на результат Швеції, там в 69 років сьогодні йдуть на пенсію. А ми сьогодні тільки посміхаємося, скептично кажемо «ха-ха», а наші чоловіки не доживають сьогодні навіть до цієї ж пенсії. Так от я хотіла би, щоб ми всі разом з вами зрозуміли, що жінки українські, навіть представлені тут сьогодні, вони не є такі, знаєте, якісь борці за якісь свої права. Ми хотіли би сьогодні об'єднати наші зусилля для того, щоб разом ми могли побудувати нашу країну. І сьогодні ми маємо говорити так само, мабуть, відверто, а які ж проблеми в українських чоловіків. І тоді про це можуть розповісти, мабуть, жінки більш предметно і, мабуть, більш усвідомлено, правда? Тобто проблема дуже, вона серйозна, цікава і перспективна для всіх нас.
Акцентується увага на партнерстві, на саме партнерстві і жінок, і чоловіків, не конкуренції, а партнерстві.
Справа в тому, що теж сприймали цю проблему, ну, ми ще не вважали її настільки важливою до тих пір, поки не познайомились глибше з цією проблемою. І побачили, що дійсно ті стереотипи, які сьогодні існують в нашій державі, в нашому суспільстві навіть, серед не тільки чоловіків, а навіть серед жінок, вони показують, що сьогодні не готові ні ті, ні інші до того, щоб збільшувати присутність в політиці саме жінок. Чому? Бо саме заважають ці стереотипи. Навіть в Фейсбуку сьогодні ввечері я побачив, коли одну з кандидаток дуже так гарно обсуждали її сексуальний образ. А коли ми звернули, а що ж вона за нею стоїть, за цією жінкою, не тільки образ її, там, як вона вдягається, як вона фотографується, як вона себе ставить, а Чому нікого не цікавить, що вона несе, які ідеї, які пропозиції, з чим вона йде на вибори. Це нікого не цікаво. Всі чоловіки дружно питали, як вона <laughs> виглядає, і жінки теж. І я думаю, що саме головне завдання цієї програми інформування громадськості щодо жіночого лідерства, вона полягає саме в тому, щоб зламати ці стереотипи, змінити ці стереотипи і змінити відношення як чоловіків до жінок, так і жінок до самих себе. І щоб вони почули більш таку сильну впевненість в своїх силах, в своїх можливостях, в те, що вони можуть дійсно впливати на прийняття рішень, впливати на якісь зміни позитивні в нашій державі і займати достойне місце в керуванні нашою державою. Таким чином, створюючи таку собі, ну, гармонію, да, така природня гармонія, коли присутні всі сторони і складаючись разом, ну, скажімо так, роблять суспільство і розвиток цього суспільства більш гармонічним. Ну, ми представляємо більш креативну частину, креативна частина цього проекту. Будемо долучатися до створення як і контенту цього проекту, так і креативної частини, які акції впроваджувати, ток-шоу, ну і все, що пропонує проект.
Я хочу зробити ще раз акцент на цих словах, тому що це для нас важливо, щоб саме журналісти, представники засобів масової інформації робили акцент саме на таких словах в своїх публікаціях і коли будуть інформувати населення. Рівні права, рівні можливості, конструктивна політика, партнерство жінок і чоловіків, тільки на рівні партнерства, зменшення сексизму в рекламі, не тільки в рекламі, а взагалі в нашому житті. Акцент не на жінці як на статі, да, а на жінці як на людині, висвітлення жінки як норми в нашому суспільстві, абсолютної нормі, яка дорівнює чоловіку, а не є ні менше, ні вище, а є партнеркою. І для того, щоб підвищити впевненість самих жінок в тому, що вони зможуть впливати на конструктивну політику нашої країни.
Скажіть, будь ласка, чи жінки самі хочуть йти у політику?
Дослідження НДІ, яке було зроблено цього року в квітні, з квітня починаючи по червень 2014 року, говорить про те, що 10% жінок і 12% чоловіків говорять про те, що вони бажають йти в політику. Тобто абсолютно різниці між ними практично немає. Але чоловіки йдуть, вони мають більшу впевненість і стереотипи на них менше впливають. Не мають вони такого впливу стереотипів, як жінки.
А чи є різниця між жінками і чоловіками?
Це немає різниці.
Ці такі.
От що таке сучасний лідер? Чи той лідер, скажімо, про якого ми говоримо, він такий, як був 10, 15, 20 років тому назад, чи це зовсім інший лідер, це феномен нової доби?
Ні. Ні.
На сьогодні 70% бідних жінок в Україні. Вони не можуть найняти житло, вони так само є серед журналістів жінок, які потерпають від домашнього насильства, які самі виховують двоє-троє дітей. Є ж такі фактори? Є. Але якщо порівняти сьогодні Європу, до якої ми вже прагнемо, підписали і все, порівняти стан наших жінок і європейських, як кажуть в Одесі, дві больші різниці. Немає поняття лідерства. Є поняття, ми говоримо сьогодні, час змінився, ти маєш стати сам лідером для себе. І з цього приводу виникає вже не політичні партії і не запрошення жінок як для окраси цієї партії, ну ми ж бачимо зараз з вами, а як для партнерства соціального, бо ми команда. От про що йдеться. А в команді мають працювати хто? Професіонали. Неважливо, я жінка чи чоловік. Скажіть, будь ласка, в нас що, всі чоловіки сьогодні професіонали? Ну от ми й бачимо. І тому ми, знову ж таки, не руйнуємо стереотипи, а запрошуємо до дискусії переусвідомлення. Бо якщо, вибачте, через 2-3 роки ми не вирішимо цю проблему, а це дійсно серйозно, про будь-яку державу Україна незалежність можна забути. Погодьтеся. Бідність, розруха будуть панувати, і це буде не країна, це буде територія, якою будуть торгувати. Чи ми хочемо таку країну залишити своїм дітям в спадок? Ні. Тому ми маємо сьогодні, от, а чого шведські жінки краще за нас, а чого польські жінки змогли, а чого молдавські жінки, до яких ми їдемо вивчати досвід, змогли? Чого ми з вами гірші? І отут, дивіться, активізм побутовий, да? І активізм громадсько-політичний, на мій погляд, це різні речі. Може, я помиляюсь.
Ви сказали 10% жінок, 12% чоловіків, але в жінок не вистачає впевненості. Тобто, я правильно розумію, ваші заходи будуть спрямовані на підвищення впевненості, чи, можливо,
І впевненості також, да, абсолютно.
Впевненості так само.
Тоді, коли жінка...
які механізми, тобто, ну, ви будете залучати, щоб
От ми для чого ми будемо проводити саме інформаційну рекламну кампанію? Рекламну для того, щоб люди звикали до того, що жінка-політик – це норма. Да? Інформаційну для того, щоб вони мали змогу подумати над цим і змінити Усвідомлення, власне, да, от так, як пані Тетяна сказала, змінити свідомість, змінити своє ставлення до жінки в політиці. І от саме це також має дати зміну впевненості жінки, піде вона в політику чи ні. Я коли сказала, що проект пілотний, ми саме маємо подивитися, як спрацюють ті заходи, які ми запланували, подивитися, наскільки вони будуть дієвими, ці заходи. Можливо, щось потрібно буде відкоригувати для того, щоб поширити подальше цей проект на інші області країни.
Я хотіла запитати, якого характеру це буде проект, яким чином ви будете шукати героїнь, це будуть героїні саме, і це будуть вінничанки чи, можливо, по всій Україні будуть?
Не обов'язково лише обмежуватися Вінницькою областю, тому що ти пам'ятаєш, що роблять голови сільських рад, наприклад, в Чернігівській області, чи в Полтавській області, чи ще в якійсь області. Ти знаєш, що роблять в Вінниці, але в Вінниці думаєш, а можливо, в Вінниці про Вінницю вже і так знають, а можливо показати ще інше. Тобто зараз ми ще самі визначаємося, чи варто лише зосереджуватися на Вінницькій області. Але ви знаєте, працюючи саме з цією категорією населення сільськими головами, ти просто постійно знаходиш ну, якось і натхнення, коли ти спостерігаєш за цією роботою, і враження від того, як вони це вміють зробити з тими ресурсами, які в них є, тобто яких в них немає, наскільки вони обмежені в ресурсах і вони роблять те, що вони роблять. Наскільки вони зберігають той оптимізм і ту енергію, знаходячись постійно в такому стресовому стані. І, відповідно, звичайно, ми будемо показувати цих жінок саме їх реальні історії. Це буде точно реальні історії. Але ми будемо, напевно, робити і паралелі, як вони могли б знайти партнерство саме з чоловіками. Тобто те, що ми сказали, оці основи, на яких буде ґрунтуватися створення шоу, партнерство, конструктив, рівні права і можливості, досягнення успіху. Це от саме на таких основах буде ґрунтуватися наше створення шоу.
То це будуть все-таки героїні жінки-політики чи жінки-лідерки з різних галузей?
Ні. Це не будуть жінки-політики, це будуть жінки, які дієві без політики поки що, які не знаходяться в політичних партіях, але вони розуміють, що без політичних партій вони тобто політична партія – це інструмент досягнення їх цілей. Але вони поки що займаються, не знаходяться в політичних партіях, але все ж таки вони отримують результати, сьогодні вже отримують результати, але вони знають, що вони мають отримати завтра. В них є мрія.
І як її досягнути, вони будуть розповідати далі.
З тим, у мене є така пропозиція одним з перших отаких якби сторінок цього шоу присвятити жінкам-волонтерам. І ви знаєте, я просто вражена, для мене просто от я такі прості жінки, які кожного дня сьогодні і у всіх сферах вони роблять дуже багато. Тому, от знаєте, як виходить так, що як складно в країні, як допомагати, то в більшості це жінки. І оце на цьому ми повинні акцентувати. А по-друге, я хочу сказати, що дуже великим такою подією вчора це прийняття Верховної Ради закон про очищення влади, про люстрацію. І оце буде такий, знаєте, велика допомога нам в тому, щоб очищене суспільство, воно буде, знаєте, жінку підштовхувати до того, щоб брати більшу участь у політиці. Тому що жінка, вона більш чутлива до тої несправедливості, яка є, до тої корупції, яка є. І оця очищена влада, вона допоможе жінкам більш зайняти ту важливу таку роль, яку повинна відігравати жінка.
Дякую.
Тому ми повинні цей процес контролювати, допомагати у люстрації, тому це як фактор того, що жінки підуть в політику.
Відповідь на таке запитання: чи не боїтеся ви створити жінку, да, навіть не так жінку, як монстра в юбці, абсолютним однаковим, як чоловік, з рівними правами, не зважаючи на те, що в неї обличчя має бути жіноче?
Жінка не є як чоловік.
І вона не має бути як
Вона не
Ну,
чоловік.
має бути як чоловік, так.
рівна.
Сьогодні в кожному регіоні виросли свої герої і героїні. Але пробитися, скажімо, на отой щабель влади поки що важко. Треба засвітити себе в хорошому сенсі слова. Ви зрозуміли? Не стати монстром в юбці, а показати свій професіоналізм. І я думаю, що саме цей проект, він націлений на те, щоб сьогодні показати, що багато жінок достойних прийти в політику. Не монстри, не в спідницях, там, не в брюках і таке інше. Професіонали. Бо якщо ми з вами не прийдемо в політику, тоді говорити про розвиток держави недоречно. От про що йдеться.
Угу.
А те, що стосується, ви кажете, як можна урівняти? Якщо ми люди з вами віруючі, відкривайте Євангеліє, сотворив Господь Бог людину, чоловіка і жінку сотворив їх. Тобто і жінка, і чоловік – це люди, вони стоять на одному щаблі, вони просто виконують різні функції в суспільстві. І ви дивіться, птаха з двома крилами, підбийте їй одне крило, вона може летіти? Абсолютно ні. Хіба можуть сьогодні чоловіки українські впоратися з таким викликом, який сьогодні впав на плечі всієї країни? Абсолютно ні. Жінки-волонтерки – це класно, але треба знову ж, я працюю з волонтерками, і вони мені Скажімо, і речі так само збираємо. Але жінки, побачивши досвід волонтерства, вони мають узагальнити це, на мій погляд, і винести ті проблеми, з якими вони стикнулись. А що буде після волонтерства? А що буде з цими, скажімо, хлопцями, коли вони випишуться там і підуть далі?
Ну, ми про це, да, і про це і думаємо, і хочемо.
Так ви зрозуміли?
Ні, ну звичайно.
Тільки через отакі подібні проекти ми з вами можемо обговорювати ці проблеми і доносити їх до чоловіків, які поки що у владі.
Але це дуже дякую вам за це питання, тому що це прекрасна ілюстрація того, як до жінки в суспільстві ставляться як до ненорми. Тобто жінка не може бути, ну це є усвідомлення суспільства таке, що жінка для того, щоб вона стала політиком, вона має стати монстром. Тобто нормальної жінки, така, яка вона зараз є, суспільство не уявляє собі в політиці.
Ну, саме в Україні монстр. Да.
Оце і є те, що ми називаємо ненормою. А ми нашим проєктом ми хочемо, щоб жінку почали сприймати як норму. Тобто, як вона є тендітна, спокійна, врівноважена, вона от саме така й прийде в політику, не треба їй мінятися. Вона привнесе туди тільки нову якість політика, нову якість, яке допоможе для конструктивної співпраці в партнерстві з чоловіками-політиками. От саме це норму.
Навіть говоримо, дивіться, от зараз сила і тендітність. Чи всі чоловіки сильні, на ваш погляд? І що таке сила? Це сила фізична, да? Чи сила внутрішня, твоя харизма? Ми говоримо сьогодні про поняття.
Сила духу.